У Вінниці стартував міжнародний фестиваль лялькових театрів. Позмагатися у майстерності приїздили лялькарі з усього світу. Загалом дев'ятнадцять творчих колективів. Оцінювати їх будуть два журі – професійне з числа театрознавців і викладачів театрального мистецтва, і дитяче з числа відвідувачів вистав.
Міжнародний фестиваль лялькових театрів «Подільська лялька» започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Цьогоріч він уже сьомий. За цей час представлено близько ста спектаклів. І з кожним роком до участі у ньому долучається все більше країн. Цьогоріч Вінниця зустріла гостей з Білорусі, Казахстану, Литви, Румунії та Росії.
У нас была попытка выехать пять лет назад, и мы не попали, нас на таможне тормознули. Мы трое суток жили на таможне, мы не выехали. И вот теперь мы добрались сюда. Здесь очень много театров, и, на мой взгляд, очень сильные театры. Есть чему будет поучиться, посмотреть, опыта набраться. Это никогда не помешает.
Кожен учасник підготував прем'єру спектаклю. Усі вони будуть боротися за призові місця та гран-прі. Крім того, передбачено і такі номінації, як за кращу режисуру, сценографію, кращу ляльку, кращу чоловічу та жіночу роль.
Ми відбирали теж, на наш погляд, що було кращого зроблено за останній час, за останні два роки, а фестиваль проходить раз на два роки, що було зроблено в театрі ляльок не тільки України, а, як ви вже зрозуміли, і дуже широкого культурного простору. Критерій художність, цікаве акторське обличчя, цікаво вирішена лялька, оригінальне вирішення вистави всієї.
Відкрили фест минулорічні переможці – Рівненський обласний театр ляльок. Сьогодні на розсуд професійного та глядацького журі вони представили постановку «Снігова королева».
Костюми у нас взаємопов'язані із сценографією в цілому, вони доповнюють ляльок і вони доповнюють якби і саму декорацію. Це живі скульптури, які рухаються у просторі, які щось символізують відповідно до сюжету.
Зала обласного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського була вщент заповнена маленькими шанувальниками лялькового театру. Оцінку першої вистави можна було побачити по їх усміхнених обличчях. Тобі подобається?
Да.
А що саме подобається?
Дуже дуже цікаві казки.
Мені дуже сподобалось, як, як двоє ворон виїхали на самокатах.
Крім усім відомих казок, таких як «Попелюшка», «Принцеса і свинопас», «Три ведмедя», «Айболить», учасники підготували і багато авторських вистав. Усі охочі зможуть їх споглядати протягом п'яти днів. Фестиваль триватиме з шістнадцятого по двадцяте травня.